Ой, мам, підожди со своїм м'ясом. Хай мясорубка отдохне, я в Германию звоню. Людочка, сестра, привет, боже, зая. Як ти там, боже, гаси міха, ну ти худа вообще стала. Ти там що, на одних сосисках і пиві, хандихо Германія. Боже, Людочка, ні, вообще не було времени не позвонить вообще. 29-го поїхали, значить, з тещою, поїхали за ёлку, приїхали, купили маленьку ёлку, легеньку, таку вообще 3 метри. Ну, пів метра зверху одрізали, пів знизу, ну, щоб в хату занести так. Поставили відро з піском, ну все. Прийшли ж сусіди отмітить, <clears throat> помогти отмітить. Сіли 29-го, встали 6-го. Просто кошмар. Люда, як воно так получається? Не представляю. Вообще було все легенько. Все було скромно, Люда. Нічого не було, вообще все було по-скромному. Значить, 13 кілограм було шуби всього лиш. А що, на 10 людей, скільки там на тих овощей. Миска ота зробили скромну, маленьку миску, ту, що ми ноги миємо, олів'є, що мамка возила на базар сир. От, зробили, ну що зробили? Зробили блінчики гамняжі, хороші гамняжі бліни були, небагато, на 3 літри молока. От, зробили 4 підноса бутербродів, бо як же без бутербродів, ну вообще. Та позвали ж цю Зінку, що кров'янкою торгує, з цього, со Святошина. Там вона небагато принесла, відро. Що того відро? Кожному по колечку положили і все, і нема. Все, Люда, все було дуже скромно. Вообще. Були окорочка, це в духовці з чесночком, скромно так. Пак окорочков быстро пережарили і все. І більше нічого. От. А, м'ясо по-французьки, було 10 баночок цих ананасів, там ми їх быстренько пополам перерізали, та раз, раз, раз надбили. Що там 8 противнів тих самих. У мене була хороша, ти знаєш, хороша була в мене свиняча голова, шикарно. Ми докупили три бульдижки, зробили такий легенький, просто легенький холодчик, такий, знаєш, 40 судочків. Що там того їсти, 40 судочків? Вообще, Люда, нічого. От. Все було скромненько. Це, знаєш, тільки був один стрес. Оці глянь, бачиш цих? Спускаюсь, стоять. Друзья подарили. Знаєш, як я пішов спать, вони поставили. Спускаюсь, думаю, це в красному чи теща. Хто це вообще? Стоїть на ногах длинных, а то в сірому вообще. Чи когось забули б, знаєш, стоять. Ну нічого, потім поняли, що це гноми. Ну, в общем, сестра моя. И вообще, если по-серьезному, сонечки, з наступившим всіх Новим роком.
Хлопчики мої, дівчатка, мої рідні, мої сестри, мої брати, всіх вітаю вас. З Новим роком, з Різдвом Христовим, з хрещенням нас. Щоб у нас все було гарно, щоб у нас було все спокійно, щоб у нас все вдалося, щоб наші хлопці там, які на кордоні, витримали. Тримаймося, наснаги і добробуту нам, бо ми українці, ми витримаємо. Зі святами вас. Мам, ти що, мені води налила? Ти що, вообще куку? Ну, як я перед людьми. Боже, з Новим годом.